Вітаємо глядачів каналу Кіровоград і слухачів обласного радіо «Скіфія Центр». У студії Марія Лебідь. Радіо Майдан звучить наживо, як в теле, так і радіоефірі. І нагадую, телефон 32 29 78. Телефонуйте, приєднуйтесь до розмови. Гість у нас сьогодні незвичайний, скажімо так, питань буде багато, я переконана, бо сьогодні поруч зі мною голова Кіровоградської обласної ради Олександр Чорноіваненко. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Олександре Анатолійовичу, перше питання таке, ну зрозуміло, вибираємо президента України. Дуже важливо, всі турбуються, всі хвилюються, відбудуться вибори, не відбудуться. Кіровоградщина практично готова, я маю на увазі виборчі дільниці. Казали у засобах масової інформації, що начебто є проблема на двох, на 100-й і на 101-й.
Я хочу завірити всіх наших кіровоградців, всі 928 виборчих дільниць, як і спеціальні, в тому числі готові приймати наших виборців, а також 5 окружних комісій.
Готові, технічно.
Деякі питання були проблемні, але вони зняті.
Ви маєте на увазі те, що повиходили члени комісії, комуністи, представники від Компартії?
Ну, дійсно, але це не загрозлива ситуація для нас. Це їхнє право, вони з ним скористалися. Але це дає нам можливість проводити в режимі нормальному.
Це не позначиться на легітимності виборів?
Ні, абсолютно. Все в межах закону, достатньо кількості членів дільничних виборчих комісій для того, щоб проводити ці вибори. Однозначно.
Я розумію, що Кіровоградщина – це не центральна, це центральна Україна, це не схід України, да, де там є проблеми, але все-таки правоохоронці готові захищати вибор кіровоградців і самих виборців.
Ви знаєте, зараз практично на всій території України настільки увага приділена виборам президента, що і Кіровоградщина не стала винятком тому. Зрозумійте вірно, що ви бачите, що навіть за межами тих регіонів східних, де зараз тяжкі процеси проходять, особливо там практично в більшості дільниці округів вибори не відбудуться, то ми ж теж робимо запобіжні заходи. Працюють правоохоронні органи. Хочу сказати, не буду говорити по кількості, але хочу завірити всіх наших громадян, що достатньо сил нас для того, щоб нормально провести вибори і щоб їх не зірвати на території Кіровоградської області. Я вам цьому завіряю однозначно.
Меморандум відомих підприємців в області, як їх сприйняли? Я думаю, що не варто пояснювати нашим слухачам, про що йшла мова, коротко скажу лише про те, чи було таке звернення відносно того, щоб продовжувалися ті програми, які започаткувала попередня влада. Як ви до цього ставитесь і взагалі як ви можете прокоментувати?
Ви знаєте, я що хочу. Люба ініціатива, вона потрібна повинна бути владою. Якщо вона працює на користь громади Кіровоградської області. І тому і ініціатива депутатів, відповідних підприємців нашої, яка днями була озвучена, підписання меморандуму, і інші ініціативи влада буде підтримувати обов'язково. Що стосується програм. Ті програми, які є, я не хочу зосереджуватися зараз на їх по кожній конкретно, але раціональне зерно є у кожній програмі. Але враховуючи те, скажімо відверто, що економічний стан, в якому зараз знаходиться Україна, в тому числі і Кіровоградська область, от, в повній мірі нам не дає можливість виконувати ці програми. Але це не значить, безумовно, ну я вам хочу сказати, ще в нас 170 мільйонів гривень в казначействі заборгованість за минулі роки.
Тобто проблема в фінансах, так?
Ви можете собі уявити. Тому для того, щоб виконувати програми, не заявляти тільки, а виконувати, безумовно, треба, крім бажання, і треба фінансовий ресурс. Що стосується фінансового ресурсу в державі, зараз, на жаль, немає. У нас зараз тільки проплати йдуться по захищеним статтям. Це заробітна плата, це енергоносії, це харчування, медичне забезпечення ліками частково. А якщо є у підприємців бажання за свої кошти розвивати, ми будемо їм допомагати в цьому, будемо їм підтримувати і надавати відповідні ділянки, розробляти, допомагати їм інвестиційні проекти. Там особливо непоганий проект, що стосується Канатового, теж висловлювалося в частині того. Питань немає. Тільки одна проблема, що в свій час не хотіли нам передавати Канатово Міністерство оборони. Але, на жаль, я не знаю, як буде зараз в зв'язку з цими подіями, які відбуваються, чи в цілому це питання буде вирішено. У нас багато є відповідних територій, багато є місць, де ми можемо ці інвестиції вкладати. Ну от Льворті, ви знаєте ж, я так і Штутман, депутат наш там був, висловлював про те, що вони ж теж технопарк там, я думаю, що найближчим часом вони покажуть на прикладі, як вони виконують програму «Центральний регіон». І ми тільки будемо підтримувати абсолютно, повірте мені.
Як коли мова йде про Канатово, то чи після цих подій з Росією, після цих подій на Сході не повернуться знову до того, щоб це був військовий аеродром, який так поспішно все-таки, ну, знищили, скажімо так. Тому що, наскільки мені відомо, в Кіровограді, в самому Кіровограді було кілька військових частин, зараз залишилось, здається, 2 чи 3.
Я хочу сказати, всі 20 років знищували наше військо, особливо останні 4 роки. Я не буду повторюватись, ви знаєте, що очолювали ці війська навіть росіяни.
Ну, оце знищення торкнулося і Кіровоградщини, тому що були військові частини, була техніка, і кажуть, що дуже мало чого залишилося.
Скажу вам відверто, те містечко, яке є зараз, воно практично непридатне зараз для оперативного вирішення питань. Треба додатково тепер вкладати кошти для того, щоб його відновити. Але завдяки тому, що там ще залишиться така інфраструктура, я думаю, що вона буде працювати на захист нашої держави, тому що таку інфраструктуру побудувати наново – це дуже величезні кошти. Тому зараз це питання обговорюється, і перспектива щодо використання канатового, воно стоїть зараз на часі і в перспективі розглядається це питання, щоб все-таки частково воно працювало на оборонний комплекс. Тому що нам зараз треба повністю поміняти все.
І в тому числі військову доктрину мати абсолютно нову, так?
Да, і в деяких головах і наших керівників сусідніх держав треба поміняти, тому що ніхто ніколи не думав. 70 років назад ми захищали разом пліч-опліч нашу землю, а зараз ми захищаємося від гаранта, який давав і підписував, якщо ми позбудемося ядерного арсеналу, то вони нас захистять.
Радянський Союз. Один від одного. Меморандум, так. Да.
Від кого? Від самих себе. На жаль, це так.
Нагадаю нашим глядачам і слухачам, ми працюємо наживо у прямому ефірі. Телефон 32 29 78. Будь ласка, телефонуйте, задавайте запитання. Гість нашої студії сьогодні – голова Кіровоградської обласної ради Олександр Чорноіваненко. Олександре Анатолійовичу, такий резонансна така подія у нас на Кіровоградщині. В центральному регіоні, як правило, навіть Майдан був спокійним, не було таких надзвичайних ситуацій. Але ситуація з тітушками і ту облогу, яку ми пережили, це, звичайно, ну, знаєте, це був стрес для Кіровоградщини, і тому сьогодні суспільство має право знати, яка ситуація зараз. Правоохоронці кажуть, що розслідують, але мені здається, що пройшло вже дуже багато часу, чи дуже це складна справа, чи може хтось заважає цьому розслідуванню. Яка позиція обласної влади, і, зокрема, депутатів, тому що, скажімо так, тінь на застосуванні, на запрошенні тітушок лежить і на депутатах.
Дякую за таке запитання, тому що дійсно запитання, яке повинно мати відповідь реально. От я хочу сказати по прикладу себе. Я десь місяць назад давав свідчення відносно цих подій, які відбувалися біля обласної державної адміністрації. І давав слідчому. І я чітко у слідчих діях сказав про те, кого я вважаю, на мою думку, організаторів цих тітушок, які на очах громади травмували голову покійному, ви знаєте, Чміленку Віктору.
Чміленку Віктору.
І, до речі, тоді я був там, я приймав активну участь, і я не давав, щоб воно спалахнула ця бійка.
Ну, я сподіваюся, ви стояли разом з майданівцями, так?
Я стояв і захищав, але я хочу сказати, що з того боку стояв Чернявський, це депутат обласної ради, який зараз є, до речі, він на сесії, заступник обласної державної адміністрації, який, це зафіксовано є на всіх камерах відео, які оперативну зйомку проводили як Служба безпеки України, так і органи внутрішніх справ.
І заступник голови облдержадміністрації. Відео.
Тому я чітко говорив про це і чітко вказував, це були Мої свідчення. Я хочу зазначити, що зараз я спілкуюсь із відповідними органами внутрішніх справ, досудове слідство проходить, опитання свідків іде. От, і це питання тримається на контролі. Найближчим часом, я думаю, що громадськість буде проінформовано і повинні відповідати, незалежно від того, депутати чи не депутати, але вони...
Тут один нюанс ще є, оскільки депутати могли б самі створити якусь власну депутатську комісію по розслідуванню. Чому? Тому що мова йде про те, що їх же хтось не тільки запросив, а ще й фінансував. От цікаво, з якого бюджету і які це кошти були. Тому, мені здається, це депутати могли б розслідувати самі і без міліції.
Ну, я думаю, що якщо вдасться слідчим органам взяти пояснення у організаторів, от, то вони можуть і розказати, хто їх фінансував. Тому що, як для мене, я був в опозиції, в мене невідомо, хто їх фінансував, хоча різні чутки ходять. Це не фінансували ті люди, які були поряд із владою тоді, і це факт.
Ну, кажуть, що навіть з обласного бюджету. Я розумію, що з цього ніхто переконає.
Ні, повірте, цього фінансування цього не могло бути апріорі, тому що ви розумієте, що кошти обласного бюджету, вони проплачуються по програмам, які чітко задекларовані, які передбачені кошти в бюджеті. Це виключно. Повірте мені, це тільки приватні гроші були залучені. Це дійсно так були, тому що свідки свідчення давали багато мешканців Кіровограда, де вони бачили, як роздавалися ці кошти з певних автомобілів з номерними знаками Кіровоградської області. А деякі їх приміщення використовувалися, це такі як приміщення на вулиці Дзержинського, де розміщено управління екології. Це теж є факти, і ці свідчення теж дані. Мною теж.
Я ще раз нагадаю, ми працюємо наживо у прямому ефірі і на радіо, і на телебаченні, і на каналі Кіровоград. Будь ласка, телефонуйте. Телефон у студії 32 29 78. На ваше питання готовий відповідати голова Кіровоградської обласної ради Олександр Чорноіваненко. Олександр Анатолійович, ще одне питання. От, наскільки я пам'ятаю, як кажуть, є питання, будь ласка, телефонують.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір, слухаємо.
Добре.
У мене є питання таке. Олександр Анатолійович, скажіть, будь ласка, яка різниця між захищеною статтею заробітної плати бюджетників і тих людей, які працюють в приватних структурах? Значить, я до вас звертався свого часу. У нас заборгованість перед бюджетом перед нами порядка 1 200 000 гривень. Я так думаю, ви мене згадали, і мій голос також.
Значить, ну, але однако, значить, за цими грошами стоять маленький-маленький колектив. Якщо для великого колективу 1 200 000 гривень – це не гроші, для маленького колективу 1 200 000 – це дуже-дуже великі гроші. Дякую за
Дякую. Да.
<clears throat> Дякую за запитання. Дійсно, я розумію, хто мені задає запитання, і я хочу дати певну відповідь. Різниця немає. Я з вами погоджуюся, тому що люди, якщо заробили свою заробітну плату, вони повинні її отримати. Ну, на жаль, так склалося, що, як я сказав перед цим, 174 мільйона гривень кредиторської заборгованості, які не може погасити. Це відсутність коштів в державі, з яких причин вони відсутні, я думаю, що всі знають, я не хочу повторюватися. Але я хочу сказати вам про те, що <clears throat> сьогодні я вранці розмовляв із керівником нашого казначейства Ігорем Юрійовичем Панасенком, який присутній сьогодні на нараді у казначействі України, де завірили про те, що до початку серпня всі заборгованості будуть погашені. От, я жалкую, що так, але я прошу витримки, непередбачувані обставини на Сході. Ви розумієте, що туди йде багато коштів в першу чергу. Тому тільки можу сказати, що терпіння, вибачте, але я думаю, що найближчим часом ці кошти поступлять на рахунки вашої організації.
Нагадаю ще раз, ми працюємо наживо, 32 29 78, номер телефону. Телефонуйте, одне ще питання. В обласній раді було чимало депутатів не кіровоградських, скажімо так. Вони, наскільки я зрозуміла, дехто з них покинув і склав повноваження депутатські, покинув депутатський колектив і поїхав додому. Якась ротація відбулася, на їх місце прийшли депутати з Кіровоградщини.
Ну, я хочу вас... Дякую.
Я перепрошую, давайте відповімо на запитання, тим паче, що у нас не так багато часу.
Да.
Слухайте, говоріть.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Олександр Анатолійович, це вас турбує житель міста Кіровограда Дігтярьов Валентин Васильович.
Добрий вечір.
Як ви дивитесь на те, щоб у промисловому місті Кіровограді створити з часом центр технічної творчості для дорослих людей, щоб це сприяло розвитку через винахідницьку і раціоналізаторську діяльність таких людей і сприяло б як не тільки розвитку, а й створенню нових робочих місць і задоволенню як своїх потреб тих, хто подає, і тих, хто
Да.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
буде використовувати.
Я перепрошую, що я вас змушена перебити, тому що в нас до закінчення телевізійного ефіру залишилось буквально 1,5 хвилини. Коротко.
Я готовий, якщо у вас є пропозиції, якщо у вас є такі приклади і вже практика є, я готовий з вами зустрітися і це питання обговорити детально.
Зустрітися. Я просто хочу сказати, що це наш постійний глядач і слухач, і він це питання задавав уже і Ковальчуку, і всім іншим, так.
Ні, вони приїжджали, да, вони приїжджали до мене, я зустрічався з ними. Деякі були пропозиції, ті, які ми намітили певні дії.
Тобто буде вирішено.
Да. От, тому я думаю, що ми ще раз зустрінемося. І
Тепер про ротацію депутатську у нас залишилась буквально хвилинка.
що стосується депутатів, у нас за цей час вийшло 5 депутатів обласної ради. Написали деякі депутати, мені некоректно при їх говорити, вони писали і виїхали, вони не будуть у нас більше депутатами. А деякі депутати написали просто, що вони не можуть бути у депутатському корпусі, який приймав певні рішення. Ви знаєте, які. Вони в тому числі приймали. Це саме ті рішення, які <clears throat> підтримали дії влади тоді по розгону, коли вбивали.
Коли людей вже вбивали.
Да. Що стосується поповнення депутатського корпусу, то на сесії обласної ради, яка відбудеться 6 червня, три депутата зайдуть нові у депутатський корпус, як за списками партії регіонів.
За списками. Дякую вам і хочу попрощатися з нашими глядачами. На жаль, на каналі Кіровоград ми припиняємо з вами спілкуватися, але на хвилях обласного радіо продовжуємо.